Всім добрий вечір. Суто з технічних причин вчора не вийшло відео. Поїхали. То таке. На продаж ось завіз таку кількість ящиків різного плану, різної довжини, великі, ось такі, менші, такі, як зазвичай продаю. Будуть продаватися такі органайзери окремо, кому потрібно. триста п'ятдесят здоровий, з органайзерами двісті п'ятдесят, без органайзера сто п'ятдесят, сам органайзер сто гривень. Далі на продаж такі два двигуни, вже були вони в одному із відео. дев'ятсот п'ятдесят обертів, півтори тисячі ватт, дві з половиною. Цей орієнтовно до півтора кіловата, також до півтори тисячі обертів, тисяча двісті. Отакий маленький двигун. Ось такі його характеристики. З вентилятором, всередині вентилятор. Всі двигуни працюючі. Тут шківок з цієї сторони. Не знаю для чого. Можливо, якийсь допоміжний привід. Цей двигун помпу ще не перевіряв. Кому потрібно буде, кого зацікавить, то напишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Я відео перевірки скину, якщо дійсно працюючий. Кукурузодралка вже була. три тисячі вісімсот працююча. Гарна річ, до речі. Кукуруза актуальна зараз. Потім отакий <coughs> прилад. Ланцюг тут є, крок дев'ятнадцять і п'ять. Два підшипники, можливо, якусь саморобку. тисяча гривень. Петля сімсот. Отака річ двісті п'ятдесят. Набір головок тут різного плану. Вони не однакові. сто п'ятдесят гривень з коробкою. Отака ступиця залишилась одна на шість шпильок. Крутиться, все з нею добре. вісімсот. Такі підтримуючі ролики. Довжина триста п'ятдесят, діаметр сто, двісті гривень за штуку. Потім передня частина передньої балки від трактора. Ось отвір. І зараз покажу протилежної сторони отвір.
Не тріснута, не підігнута, все з нею добре. Ціна тисяча двісті. Розподільник маркування ось ер сімдесят п'ять, вісімсот гривень. Такий привід для чищення, можливо, там пшениці там, чи ячменю, чи не знаю. Тут ексцентрики стоять по, по краях. Привід на менші, на більші оберти тисяча двісті. <clears throat> Такий насос Г дванадцять. Дальше не бачу без очок. тисяча. Ось такий насос потужний. Хлопці крутили, я тут закривав пальцем, то затягує з рукавичкою. Здається, бананом називають його. дві тисячі. Ланцюжок не забувайте. Корабельний потужний. шістсот п'ятдесят цей за метр. А той ланцюг шістсот за метр. Залишилось того вже небагато. Можу відрізати там метр, два там, чи скільки вам потрібно. Тут є кусочок у мене. Метизи на вісім під потай сорок п'ять за кілограм. Ось такі метизи під'їхали. Це, здається, десятка. Ну, вони тут всі одноманітні. Можливо, там ось попадається. Це новий. Не знаю, звідки він тут взявся. І ось такі. Це нові болти, але дещо підржавівші. Тут є і вісім, і десять. І ось такі потужні. Також різноманітні. Ці по сорок гривень за кілограм. Трос десятка двадцять гривень метр. Ось в такому стані, дивіться. Вільно веду рукою, без задирів. Має дві бухти. Потім <clears throat> гідроциліндр. Кому потрібно, перемірюю. В одному з відео я казав уже його параметри. Але якщо хтось братиме, то зроблю окремо. Компресор. <coughs> Зараз затисну пальцем. Якщо вдасться мені. Півтори. Кардан такий на вісім шліців. З цієї сторони квадрат. триста п'ятдесят.
Наковаленька чотириста п'ятдесят, здається, вісім кілограм. Потім такі ступиці. Тут частково з гайками. Тут без однієї по п'ятсот гривень. Ось такий прибор попався. Не знаю, що це за апарат. Можливо, хто в курсі, прокоментуйте. Тут тепази, тут типу цангового зажиму, якийсь захист. Зараз покажу його з цієї сторони. Ось так виглядає з цієї сторони. О, тут павук уже гніздо собі робить. Ну, ціна орієнтовно півтори тисячі. вісімсот. Двох цей, хотів сказати, двохштоковий. Двосторонньої дії. вісімсот гривень. Натягувач з ступицею. Гвинт, все працює. Тисяча. Можливо, на плуг, можливо, на щось ваше інше. Так, шток. Товщина шістдесят. Стан ось такий. Є деякі місцями, бачите, такі крапочки, знятий хром. Гільза сімдесят. Ціна чотириста п'ятдесят гривень, загальна довжина тисяча тридцять. От таке решето. Нержавійка. З ручкою. Тут дві підставки. Не знаю, для чого воно вам, але можливо пригодиться. двісті гривень. Колесо від трактора. Посадка не розбита. Отвір під ніпіль дев'ятсот гривень. Бармаки по сто. Залишилось три. Колесо таке до плуга. З віссю тисяча гривень. Діаметр пів метра. Бідон. Там чоловік запитував мене бідон. Ось такий стан всередині. шістсот гривень. Ну і на завершення <coughs> редуктор один до шістнадцяти. Буде продаватись із шківом і з зірочкою. Діаметр вихідного вала, здається, сорок п'ять. Точно не пам'ятаю. Ну, кому потрібно, напишіть, я дам точні параметри. Так, даю орієнтовні розміри. три тисячі п'ятсот. На цьому буду завершувати.
Е, В неділю вийде наступне відео. І з понеділка, більш за все, будуть всі відео виходити не о двадцять першій нуль нуль, а о двадцятій. На цьому закінчую. Кому ще потрібно, телефонуйте на Viber. Пишіть, верніше, на Viber. Бажано не телефонувати в першу годину. На все добре, дякую за увагу.